Десь далеко цвірінькають пташки. Сьогодні 8 лютого. Зараз мінус 5. Рипить під ногами сніг. Вночі мінус 10. Але вже за кілька днів має бути знову тепло. Плюс 5 градусів тепла. Практично наступних 2 тижні. Ось чути гуркіт коліс поїзда. Кожного разу, коли я це чую, я думаю про допомогу від наших друзів, яка надходить для нашої перемоги, для перемоги добра над злом. І ми можемо вже зараз констатувати, що план Мордору на знищення України саме вже цієї зими через холод, через голод не вдався. Мордор дуже сильно сподівався на те, що буде холодно, і вони били по лініях розподілення електроенергії, по теплоелектростанціях. Вони сподівалися, що не буде електроенергії, а відповідно люди замерзнуть. І вони дуже сподівалися на те, що люди просто здадуться. Цього року була рекордно тепла весна. Весна в Україні, весна в Європі. І Європа, і Україна не замерзли. І ось цей план Мордору не вдався.
І це зараз ми вже точно знаємо. І вже настає весна. Наближається весна. І також наближається перемога України, перемога всього вільного світу над злом. І те, що мова саме якраз йде про перемогу, ми це знаємо, тому що нам дають танки. Танки – це є зброя наступу, це є зброя прориву, це є зброя оточення ворожих формувань, і це є зброя знищення ворога дуже швидкого, стрімкого, потужного, так як це було минулого року на Харківщині, коли протягом дуже короткого часу була звільнена вся Харківщина. Був звільнений Ізюм, був звільнений Куп'янськ. І ось таку зброю нам дають. Вчора була інформація про те, що додатково нам дають 200 леопардів 1. До цього ми знаємо, що Польща нам дає 14 леопардів 2, Німеччина нам дає 14 леопардів 2, Канада дає нам леопарда 2. Інші країни Європи, якщо я не помиляюся, мова йде про дуже-дуже багато країн, які мають в себе на озброєння леопарда. А це і Португалія, і Іспанія, і Фінляндія, і Швеція, і Данія, і Норвегія, і інші країни. Франція дає нам свої легкі танки, Британія дає нам свої Challenger 2. Отже, світ зробив ставку все-таки на перемогу над злом.
І це дуже і дуже і дуже радісна новина. Отже, сьогодні над Львовом сонечко, співають пташки, наступає весна і встає сонце перемоги України вже цього року над злом, над Мордором.